Тепер ми з вами поговоримо, зокрема, про ті провокації, які зачастую створює Російська Федерація. Так от, ми знаємо, що три міги вторглися у повітряний простір Естонії напередодні. І таким чином дедалі більше експертів висловлюють свої думки з приводу таких інцидентів. Три військові літаки Росії перебували в повітряному просторі країни НАТО, і ворожі винищувачі впродовж 12 хвилин летіли Естонію та майже наблизилися до її столиці. Політолог Ігор Рейтерович зауважив в ефірі 24 каналу, що від Володимира Путіна можна очікувати подібних дій. Це вже не перша провокація Росії щодо країни-члена Альянсу. Спочатку Кремль запускав дрони, тепер літаки. Суть літаків у тому, що вони швидко залетіли і вилетіли. Росіяни завжди можуть сказати, нібито їхня авіація просто розвіталася в Естонії. Подібне ми бачили, коли білоруські гелікоптери залітали в Польщу. До того ж, не вперше російські літаки підлітають близько до шведських, норвезьких кораблів. Цілком ймовірно, що наступний раз, коли буде дронова атака на Україну, то певна кількість безпілотників залетить до якоїсь іншої натівської країни. Не обов'язково це буде Польща, може бути Румунія або якась інша країна, яка межує з Україною, але є членом НАТО. Тобто для Путіна важлива географія. Йому треба показати, що він не виступає конкретно проти якоїсь країни, але воює з усім альянсом. Для цього це підвищення, точніше, для нього це підвищення ставок, наголосив політолог. Якою має бути реакція НАТО, все залежить від того, що робитиме Росія і чи підійматиме Путін певні ставки. Наприклад, кращою відповіддю НАТО на провокації проти Польщі була б історія, якби Альянс почав консультації з Україною та домовилися б про створення безпольотної зони на 200 кілометрів в глибину України. Її могли б контролювати літаки Альянсу і системи ППО. Формально військ НАТО не буде на території України, але безпольотна зона дозволить закрити навіть частину наших західних міст. Як би відреагував на це Путін? Звісно, істерикою. І, можливо, почне підвищувати ставки, але я переконаний, що він першим відступить, бо у нього немає ресурсів воювати із НАТО, зауважив політолог. Більшість країн досі не усвідомили, що війна може відбуватися на території Європи, але все це залежить від політики, які зараз при владі цих держав. Наприклад, Росія проводила військові навчання «Запад-2025», і було правильно, якби війська НАТО у відповідь провели свої навчання на кордоні з Росією і Білоруссю з моделюванням завдання ядерних чи ракетних ударів по території гіпотетичного супротивника на території цих двох країн, мовиться у повідомленні. Ну і знову ж таки, сьогодні з політологом Дмитром Левусем обговорили щодо провокацій, які створює Російська Федерація. Які ще можуть бути провокації і попередні кейси, згадав Дмитро Левусь. Тож далі давайте заслухаємо думки політолога.
Максимум, який є. Я, до речі, вам хочу сказати, що після цієї великої провокації, атаки Польщі дронами російськими, то У мене, наприклад, було враження, що буде ще менша реакція з боку НАТО і з боку Польщі, але як ми бачимо, що ця загроза дещо викликала таку, ну, певну мобілізацію. Я, наприклад, бо згадаємо історію листопада 2022 року, коли російська ракета впала в Польщі і вбила двох громадян Польщі, і мені тоді доводилося говорити з представниками.
Я як зараз пам'ятаю, я перепрошую, що я перебила, це було місто Пшеводув, двоє фермерів на той момент загинуло внаслідок цієї атаки.
Да, двоє фермерів, да. Да. А зараз так на напівофіційному рівні, ну, практично офіційно, Польща заявляє, що це, мовляв, ракета українського ППО, але я вам можу розказати цю історію трохи так зсередини, бо мені тоді доводилося спілкуватися з представниками там однієї з країн Балтії, які в той момент, ну, особами, які дотичні, да, там, скажімо так, до ситуації, які на той момент однозначно очікували, що буде реакція на рівні НАТО, що будуть збори за п'ятою статтею, ну, або як мінімум там за четвертою, і що будуть необхідні жорсткі, жорсткі такі дії по відношенню до Російської Федерації. І коли цього не сталося, а не сталося чому? Тому що попередній президент Сполучених Штатів Байден, який на той момент перебував, я от просто не можу згадати, чи то в Індонезії, чи в Малайзії на саміті Великої Двадцятці, йому звідти було видніше, що це таке, і він сказав, ну, навряд чи це була російська ракета, і от далі не було тієї реакції, яка просто була, ну, зобов'язана була бути, так би мовити, за статутом, да, якщо говорити. І я пам'ятаю, це викликало дуже таке велике роздратування і от цих моїх знайомих, і занепокоєння. Ну і тоді вже почалося ось ці розкази про те, що це українська ракета, у нас тут багато хто почав це теж про це говорити, але насправді реального розслідування толком там не було, і зараз, до речі, розслідування триває насправді, тому тут це, м'яко кажучи, неоднозначна історія. І ось тут зараз ми вже після цього пройшло вже майже 2 роки, 3 роки майже пройшло після цього, і ми бачили вже і зміну влади в Сполучених Штатах з відповідними всіми намаганнями будь-що зберегти вікно можливостей задля налагодження відносин між Сполученими Штатами та Росією, і намагання притиснути Україну задля того, аби вона за її рахунок, за наш рахунок встановити мир. Да? Тобто це все ми бачили.
І далі безпосередньо продовжуємо з вами говорити, але про те, як росіяни відреагували на таку свою провокацію. Так от, у Міноборони Росії цинічно виправдалися про залітання літаків в Естонію. Зазначили, що кордони не порушували. Міноборони Мінбивства Російської Федерації висловилися про залітання трьох літаків їхньої країни в повітряний простір Естонії 19 вересня. Окупанти цинічно заявили, що, мовляв, не порушували ніяких кордонів. Про це повідомили у пропагандистському виданні ТАСС. Так от, у російському міністерстві написали, що 19 вересня три російські винищувачі МіГ-31 здійснили плановий переліт із Карелії на аеродром до Калінінградської області. І, за словами російських посадовців, політ проходив у нібито суворій відповідності до міжнародних правил використання повітряного простору. Також окупанти брешуть, що не порушували кордонів інших держав, що буцімто підтверджено засобами об'єктивного контролю. Під час польоту російські літаки від погодженої повітряної траси не відхилялися та повітряний простір Естонії не порушували. Маршрут, перепрошую, польоту літаків пролягав над нейтральними водами акваторії Балтійського моря на відстані понад 3 кілометри від острова Вайндло. Цинічно стверджують Міноборони Росії. Цікаво, що політолог Ігор Рейтерович зауважив в етері 24 каналу, що для Володимира Путіна важлива географія країн, які він намагається промацати подібними провокаціями. Адже російському диктатору треба показати, що він не виступає конкретно проти якоїсь країни, а воює з усім альянсом. Тож для Путіна це певне підвищення ставок. Ну, добре, тепер перейдемо з вами до тієї ситуації, яка складається безпосередньо з економікою Російської Федерації, з тими, скажімо, цінами, які ростуть на нафту, і безпосередньо з цінами на бензин. Так от, з'явилася інформація від українського військового експерта Олександра Мусієнка, нині військовослужбовця. Він розповідає щодо глобального контексту нафти і краху режиму, який спостерігається у Кремлі. З чим це все пов'язано і те, як допомагають у цьому всьому наші любі дрони. Далі слухаємо Олександра Мусієнка.
Відповідно, давайте проаналізуємо, що ж це означає глобально. Дивіться, зараз заговорили про нафту, зараз заговорили вкотре про нафтопереробку. Що виходить, що Путін патологічно боїться того, що ціна на нафту впаде, або якщо навіть не впаде, то буде падіння переробки і можливостей Росії до продажу цих нафтопродуктів.